Бажаю здоров'я! Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм практичним досвідом виготовлення саморобної щогли. В нашій країні дуже великі дефіцити. Наприклад, якщо до початку повномасштабного вторгнення можна було купити щоглу до Р-142, ну, військові зв'язківці розуміють, що це за щогла. Ну, десь за 3000 гривень мені потрібно так було купити таку щоглу для інтернету, я цікавився цим питанням десь у 19-му році. То вже в 22-му все було набагато гірше. В 22-му весною ціни підскочили до 6-7 тисяч гривень, а зараз щогла в повній комплектації може досягати 15-20 тисяч гривень. Як цю проблему вирішили ми? Ми виготовили ось таку саморобну щоглу. Вона зроблена з 4 алюмінієвих труб, які були куплені в Епіцентрі, з 4 секцій. Ці труби довжиною по 2 метри. І як зроблений сам механізм? Це звичайний хомут автомобільний, ну як звичайний. Ось я вам ближче покажу саму конструкцію, ви розумієте. Ці хомути ми купили на авторинку. Ну, такі хомути теж в Епіцентрі теж є. Сам хомут прикріплений до труби ось таким саморізом з метричною різьбою. Я навіть вам покажу, як вони виглядають. Якщо їх таких немає, то можна використати дещо інше. Ну, тут нічого такого складного немає. Закрутили і з внутрішньої сторони зрізали звичайним полотном пили по металу. Я вам скажу, в Епіцентрі ці труби продаються за розмірами. Розмір, який наступний, трошки менше, якраз чітко заходить в цю трубу. Аж після того, як ви цю трубу пофарбуєте, взагалі ідеально заходить. От так, як потрібно. І ось 4 труби. Я зробив 4 секції, накрутив такі хомути, але штатний гвинт хомута я видалив, придбав ось такі гвинти барашки. І самі гвинти я змастив солідолом. Для чого я це зробив? Для того, щоб коли ви закручуєте гвинт, навантаження йшло менше на різьбове з'єднання саме. І самі гвинти прослужили б довше.
Як я вже казав, ця щогла, вона виготовлена з 4 труб, але вам нічого не з 4 двохметрових труб, і загальна довжина такої щогли складає в розкладеному стані, ну, приблизно 7,5 метрів. Але ніщо не заважає зробити цю щоглу ще довше, зробити 5 чи 6 секцій, ну, благо розмірів хватає. Ну, крім того, я дивився на сайті Prom.ua, таких алюмінієвих труб продажу повно. Собівартість виготовлення такої щогли складає, ну, близько 3000 гривень. От в даному випадку 2000 гривень потягнули самі труби. Ну і потім фарба, хомути, барашки. Ну і ви розумієте, якщо ви збираєтесь експлуатувати таку щоглу, то потрібно її встановлювати разом з розтяжками, з відтяжками. Не знаю, як правильно на українській мові. А в їх якості ми придбали звичайну мотузку для білизни, теж в Епіцентрі, діаметром десь 6 або 8 мм, я вже не пам'ятаю. Ну, вибрали саме міцну. Плюс карабіни, ну і в сумі десь вийшло близько 3000 гривень. Саму щоглу розкласти та встановити вертикально може навіть одна людина. І вдвох досить комфортно її розкласти та встановити. Так що використовуйте.